Всім привіт з Америки. У нас сьогодні пішла повномасштабна вже зима. Вже кругом сніг. Бачите, скільки сипалося за ніч. Сипало і ще от іде. От. Хочу вам сказати, що от, бачите, сніг впав, а тут і так почистили доріжку. Таке враження, що дорога тепла. О, як рівненько зробили, чистесенько. Так чисто зробили. Це така доріжка біля мого будинку, де я живу. А тут травичка, і тут такий гарний, гарний дуже сніг. Ой, зима так йде по повній програмі. Настрій вже такий новорічний іде. Вже щось треба таке новорічне. Ялиночку треба прикрашати для свята, щоб зробити хоч такі невеличкі святкові дні для душі. Щоб не було, а то завжди такий смуток на душі, а то хоча б треба зробити таке собі свято. Зробити свято, поставити, як колись я ставила в Україні таке робила свято, ставила ялиночку, ігрушків трошечки наряжала, а потім ставила, купляла мандарини, купляла все і для того, щоб щоб було святковий настрій. От. І такий святковий настрій. А я зараз трохи вийшла полюбуватися зимою. От, сніг такий самий, як в нас в Україні, повірте, нічим не гірший. І от такое, то що ще таке сказати. <clears throat> То я трошки вийшла погуляти, зараз погуляю, піду ще в магазин, куплю <clears throat> імбіру, щоб пити на ніч якийсь чай, щоб не простудитися з лимоном, як колись на Україні казали, їсти імбир, жувати трошечки, щоб не було коронавірусу, щоб не було простуди. Ну, і я так вирішила вийти сьогодні трошечки на двір, зайти в магазин, той фреш свіжих продуктів, от, і купити Імбир, попити чайочку. От. Та й такі то справи. Та й в нас така то вже зима пішла повним ходом. На вулиці мінус, але на асфальті, от бачите, я вам покажу асфальт. Таке враження, що плюс 3. Ну, не знаю, там мороз, а то чи то чимось вони посипали дорогу, чи що, я не в курсі. Нічого такого не можу сказати. От. І таке то я хотіла сказати. Я перше відео знімала, що перший сніг було 30 жовтня, а в нас вже сьогодні 26 листопада. То вже такий великий снігход. Там ззаді, там у нас той магазин мій любимий. Тут у нас заправка, мойка. От. Так що буду з вами прощатися, бо трошечки рукавичків не взяла. Руки замерзла. Як би не було, зима своє бере. А поки що всім па-па, па-па. До нових зустрічей. Я всіх вас люблю, цьомаю. Пока!